Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо щось надзвичайно освіжаюче та особливе. Наш рецепт – холодний кофейний мохіто. Поєднання м'яти та кави може здатися незвичним, але повірте, це дуже смачно. Уявіть, молочний, м'ятний і солодкий кава зі льодом – це як м'ятний шоколад Lindt, тільки у вигляді напою. А зараз до інгредієнтів. Для цього нам знадобиться пучок м'яти, близько двадцяти-тридцяти листочків, плюс кілька для прикраси. Дві-три столові ложки тростникового цукру, триста мілілітрів кави, завареного методом пуровер, трохи молока за смаком та льоду. Почнемо з приготування кави. Для методу пуровер знадобиться спеціальний кофейник або звичайне сито-фільтр для кави. Засипаємо каву в фільтр і повільно проливаємо його водою, нагрітою до дев'яноста шести градусів. Якщо вимкнути чайник і дати йому постояти півтори хвилини, вода досягне потрібної температури. Тонкою струйкою лийте воду, не виливайте все одразу. Такий метод приготування кави робить напій м'яким та легко п'ючим. Далі беремо ступку та злегка розминаємо в ній м'яту разом з тростниковим цукром. Не потрібно перетворювати м'яту у кашу. Отриману суміш перекладаємо в стакан або кувшин і заливаємо приготовленим кавою. Переливаємо напій у стакан, додаємо льоду та вливаємо молоко за смаком. Прикрашаємо кількома листочками м'яти зверху. Дивимось на красиві молочні розводи, вдихаємо аромат м'яти і кави і, звісно, насолоджуємось цим чудовим напоєм. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Дякую за перегляд і смачного!